Леся Українка. Лісова пісня. Драма феєрія в трьох діях. Спис діячів. Пролог. Той, що греблі рве, русалка, потерчата, водяник. Дія перша. Дядько Лев, Перелесник, Лукаш, Пропасниця, русалка, потерчата, лісовик, куць, мавка. Дія друга. Мати Лукашева, Килина, Лукаш, русалка, дядько Лев, той, що в скалі сидить, мавка, русалка польова, перелесник. Дія третя. Мавка, хлопчик, лісовик, Лукаш, куць, діти Килинині, злидні, мати Лукашева, доля, Килина, перелесник. Пролог. Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галява з плакучою березою і з великим прастарим дубом. Галява з краю переходить в куп'я та очерети, а в одному місці в яро-зелену драговину, то береги лісового озера, що утворилося з лісового струмка. Струмок той вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім по другім боці озера знов витікає і губиться в хащах. Саме озеро тиховоде, вкрите ряскою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Містина вся дика, таємнича, але не понура, повна ніжної, задумливої поліської краси.
Провесна. По узліссі і на галяві зеленіє перший ряст і цвітуть проліски та сон трава. Дерева ще безлисті, але вкриті бростю, що от-от має розкритись. На озері туман, то лежить пеленою, то хвилює од вітру, то розривається, откриваючи блідо-блакитну воду. В лісі щось загомоніло, струмок зашумував, забринів, і вкупі з його водами з лісу вибіг той, що греблі рве. Молодий, дуже білявий, синьоокий, з буйними і разом плавкими рухами. Одежина йому міниться барвами від каламутно-жовтої до ясно-блакитної і поблискує гострими золотистими іскрами. Кинувшися з потоку в озеро, він починає кружляти по плесі, хвилюючи його сонну воду. Туман розбігається, вода синішає. Той, що греблі рве. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Він хвилює воду ще більше, поринає і виринає, мов шукаючи щось у воді. З-поміж латаття виринають потерчата, двоє маленьких, блідненьких діток у біленьких сорочечках.
Чого ти тут блудиш? Чого зі сну нас будиш? Нас матуся положила і м'якенько постелила, бо на ріння, на каміння настелила баговиння, і лататтям повкривала, і тихенько заспівала. Люлі, люлі, люлята, засніть, мої малята. Чого ти тут шугаєш? Кого ти тут шукаєш?
Тую русалку, що покохав я змалку, бо водяній царівні нема на світі рівні. Збігав я гори, долини, яри і звори, милішої коханки нема від озерянки. Зіб'ю всю вашу воду, таки знайду ту вроду. Він бурно мутить воду.
Ой, Леле, не нуртуй, хатинки не руйнуй. Печера в нас маленька, що збудувала ненька. Убога наша хатка, бо в нас немає татка. Ми спустимось на дно, де темно, холодно. На дні лежить рибалка, над ним сидить русалка.
Нехай його покине, нехай до мене зрине. Потерчата поринають в озеро. Русалка випливає і знадливо всміхається, радісно складаючи долоні. На ній два вінки. Один більший, зелений, другий маленький, як коронка перловий, з-під нього спадає серпанок. Русалка.
Це ти, мій чарівниченьку?
Що ти робила? Русалка кидається немов до нього, але пропливає далі, минаючи його.
Я марила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку. Ронила сльози дрібні, збирала в кінви срібні, без любої розмовоньки сповнила вщерть коновоньки.
Сплескує руками, розкриває обійми, знов кидається до нього і знов минає.
Ось кинь на дно червінця, полються через вікінця.
Дзвінко сміється. То се у вас в болоті кохаються у злоті. Русалка наближається до нього, він круто відвертається від неї, виром закрутивши воду. Найкраще для русалки сидіти край рибалки, глядіти неборака від сома та від рака, щоб не відгризли чуба, ото розмова люба. Русалка підпливає близенько, хапає за руки, заглядає в вічі.
Вже й розгнівився?
Лукаво.
А я що знаю, любчику, хороший душогубчику.
Тихо сміється, він бентежиться.
<laughs> Де ти барився? Ти водяну царівну зміняв на Мельниківну? Зимові довгі ночі, а у дівки гарні очі. Недарма паничі її носять дукачі.
Свариться пальцем на нього і дрібно сміється.
<laughs> Добре, я бачу твою ледачу вдачу, та я тобі пробачу, бо я ж тебе люблю.
З жартівливим пафосом.
На цілу довгу мить тобі я буду вірна, хвилину буду я ласкава і покірна, а зраду потоплю. Вода ж не держить сліду від рана до обіду, так як твоя люба або моя журба.
Той, що греблі рве, поривчасто простигає їй обидві руки. Ну, мир миром, поплинем понад виром. Русалка береться з ним за руки і прудко кружляє.
На виру, вирочку, на жовтому пісочку, перловому віночку, зав'юся у таночку. Ух, ух!
Вони ухкають, бризкають, плещуть. Вода б'ється в береги, аж осока шумить, і пташки зграями зриваються з очеретів. Посеред озера виринає водяник. Він древній сивий дід, довге волосся і довга біла борода всуміш з баговинням звисають аж по пояс. Шати на ньому барви мулу, на голові корона із скойок. Голос глухий, але дужий.
Хто тут бентежить наші тихі води?
Русалка з своєю парою спиняються і кидаються врозтіч.
Стидайся, дочко, водяній царівні танки заводити з чужинцем. Сором.
Він, батьку, не чужий. Ти не впізнав? Це ж той, що греблі рве.
Та знаю, знаю, нерідний він, хоч водяного роду. Зрадлива і лукава в нього вдача. Навесні він нуртує, грає, рве, зриває з озера вінок розкішний, що цілий рік викохують русалки. Лякає птицю мудру, сторожку, вербі вдовиці корінь підриває, і бідним сиротятам потерчатам каганчики водою заливає, псує мої рівненькі береги і старощам моїм спокій руйнує. А влітку де він? Де тоді гасає, коли жадібне сонце воду п'є, і з келиха мого, мов гриф неситий, коли від спраги никне очерет, зоставшися на березі сухому, коли, вмираючи, лілеї клонять до теплої води головки в'ялі? Де він тоді?
Під час сеї мови той, що греблі рве, нишком киває русалці, ваблячи її втекти з ним по лісовому струмку. Тоді я в морі, діду. Мене на поміч кличе океан, щоб не спило і в нього чашу сонце. Як цар морський покличе, треба слухать. На те є служба, сам здоровий знаєш.
Еге ж, тоді ти в морі. А мені, якби не помагав мій друг одвічний, мій щирий приятель осінній дощик, прийшлось би згинуть з парою.
Той, що греблі рве, незамітно ховається в воду.
Татусю, не може пара згинути, бо з пари знову робиться вода.
Яка ти мудра! Іди на дно, доволі тут базікать.
Та зараз, тату, вже ж його немає. Я розчешу поплутаний сікняк.
Вона виймає з-за пояса гребінку з мушлі, чеше прибережне зілля.
Ну, розчеши, я сам люблю порядок. Чеши, чеши, я тута підожду, поки скінчиш роботу. Та поправ латаття, щоб рівненько розстелялось, та килим з ряски посшивай гарненько, що той порвав пройдисвіт.
Добре, тату.
Водяник вигідно вкладається в очереті, очима слідкуючи роботу русалчину. Очі йому поволі заплющуються. Той, що греблі рве, вернувши, стиха до русалки. Сховайся за вербою. Русалка ховається, оглядаючись на водяника. Поплинемо з тобою ген на розтоки, під бистрі лотоки, зірвемо греблю рівну, утопим Мельниківну. Він хапає русалку за руку і швидко мчить з нею через озеро. Недалеко від другого берега русалка спиняється і скрикує.
Ой, зачепились за дуб торішній.
Водяник прокидається, кидається навперейми і перехоплює русалку.
То се ти так? Ти, клятий баламуте, ще знатимеш, як зводити русалок. Поскаржуся я матері твоїй, метелиці гірській, то начувайся.
Поки що буде, я ще нагуляюсь. Прощай, русалонько, сповняй коновки.
Він кидається в лісовий струмок і зникає.
Іди на дно, не смій мені зринати три ночі місячні поверх води.
З якого часу тут русалки стали невільницями в озері? Я вільна, я вільна, як вода.
В моїй обладі вода повинна знати береги. Іди на дно.
Не хочу.
А не хочеш? Віддай сюди вінець перловий.
Ні, то дарував мені морський царенко.
Тобі вінця не прийдеться носити, бо за непослух забере тебе той, що в скалі сидить.
Ні, любий тату, я буду слухатись.
То йди на дно.
Я йду, я йду. А бавитися можна з рибалкою?
Та вже ж, про мене бався.
Русалка спустилася в воду по плечі і, жалібно всміхаючись, дивиться вгору на батька.
Чудна ти, дочко, я ж про тебе дбаю. Та ж він тебе занапастив би тільки, потяг би по колючому ложиську струмочка лісового, біле тіло понівечив та й кинув би самотню десь на безвідді.
Але ж він вродливий.
Ти знов своє?
Ні-ні-ні, я йду.
Уже весняне сонце припікає. Ху, душно як. Прохолодитись треба.
Водяник поринає й собі.